Дорогі мої друзі, гості, сьогодні ми готуємо смачну страву – фаршировані перчики. Я думаю, що готують їх в кожній родині. Я ділюся своїм рецептом. Щоб приготувати смачні фаршировані перці, друзі, нам потрібно, звісно, перці, при бажанні декілька помідорок, фарш на ваш вибір, у мене буде цей раз свиний, рис, приправки, які вам подобаються, сіль, перець, морква, цибулька, лавровий листочок, зелень, трошки томатної пасти або соусу і рослинна олійка. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку висипаємо рис, заливаємо водою, промиваємо гарно і ставимо готуватися до півготовності. Далі нам потрібно натерти моркву. Натираємо на грубшій терці. Цибульку нарізаємо міленько. Прийшла черга зайнятися нашими перчиками. Будемо чистити їх з серединки і готувати до фарширування. Я беру ніж та отак акуратненько їх зрізаю. Видаляємо оці прожилки, і наш перчик буде готовий. Зараз ми займемося нашою цибулькою та морквочкою. Та викладаємо сюди нашу цибульку та морквочку. Готувати, друзі, ми будемо до півготовності. А зараз ми займемося начинкою для наших перців. В мисочку я вже виклала холодний напівготовий рис. Сюди ми додали наш фарш. Далі я додаю сіль, чорний молотий перець та спеції, які мені подобаються. Далі ми додаємо цибульку та підсмажену морквочку. Все це гарно між собою перемішуємо. Ось така смачна заправлена начинка у нас вийшла. Тепер ми беремо наші перчики і будемо їх наповнювати. Ось так ми наповнили наш перчик, і ці шапочки, що ми не викидали, ними ми будемо їх закривати. Наші перчики готові, і тепер ми їх будемо перекладати в каструльку. Беремо помідорки, нарізаємо їх міленько та викладаємо їх в каструльку, щоб наші перчики були смачнішими. Далі ми беремо дві-три ложки томатного соусу в моєму випадку, розводимо їх водичкою Якщо у вас соус більш кислий, можна додати трішечки цукру. Додаємо сюди лавровий листик, щоб не забули. Сюди я додаю нарізаний свіжий укропчик. Розмішуємо та заливаємо наші перчики зверху. Якщо води недостатньо, то додаємо ще. Підготовлені перчики відправляємо готуватися, варитися з моменту закипання тридцять п'ять-сорок хвилин. Пройшло тридцять п'ять хвилин, я з краєчку попробувала вже все свіженьке, готове і смачненьке. Зараз я вам витягну один і покажу, які ж наші перчики в розрізі. Присипемо свіжим укропчиком, полиємо смачним соусом. Начинка приготовлена, багато соку, перчики теж готові. Я думаю, що якщо ми приготуємо для своїх домашніх, порадують вони кожного. Тож, приємного вам апетиту, готуйте, мирного, друзі, нам всім неба та до зустрічі на нових відео.